У вівторок, 24 грудня, депутати Сумської обласної ради восьмого скликання провели чергову 24-ту сесію, у якій взяли участь понад 50 народних обранців. На порядку денному 19 питань, що стосувались виконання бюджету, комунальної власності, кадрів, звітності, плану роботи Сумської обласної ради на 2025 рік тощо. Серед іншого, було підтримано депутатський запит щодо погашення заборгованості з соцвиплат 28 добровольцям загону «Сова».
З червня 2024 року наші бійці, 28 чоловік, перестали отримувати, як і інші добровольці, ці соціальні виплати. 1 серпня ми перестали виконувати службові обов'язки, на що є відповідний наказ командира ДФТГ. Так як нашим людям люди повинні були забезпечувати свої сім'ї. Але продовжили свої службові обов'язки, виконувати завдання Національної поліції в Сумській області до сих пір. Тобто у мене питання: з 22-24 по червень місяць люди отримували соціальні виплати згідно рішення сесії міської ради, як невоєнізовані громадські організації. Це все вказано в цьому рішенні. Виплати проводились так, як і всім добровольцям ДФТГ. Ми звертались і до голови начальника міської військової адміністрації, і до начальника обласної військової адміністрації, але були одні відписки. Хочемо, щоб ви це звернення підтримали та вирішили питання щодо нашої заборгованості за червень та липень 2024 року 28 бійцям добровольчого загону «Сова» Сумської обласної ветеранської організації Асоціації ветеранів МВС України. Дякую.
Рішення прийнято.
Знайшло підтримку у сесійній залі і питання щодо створення з метою поліпшення умов адаптації захисників до цивільного життя нового комунального закладу «Ветеранський простір» «Ветеран Про Сумщина».
Створення такого обласного комунального підприємства має стати опорним центром підтримки ветеранів та їхніх родин у регіоні.
де послуги будуть надаватися належним чином та з розумінням, а не відправкою від кабінету до кабінету.
Інші питання порядку денного голосували без обговорень та деталізації. Зокрема, публічно не називаючи в сесійній залі прізвищ, затвердили кандидатури представників громадськості до складу поліцейської комісії управління патрульної поліції в Сумській області. Редакція телеканалу «ВІДІКОН» дізналась, що це Валерій Ісмаїлов та Вадим Лисий. Нагадаємо, що Вадима Лисого двічі затримували п'яним за кермом і депутата на 1 рік було позбавлено права керування транспортними засобами. Тож наразі постає логічне запитання: невже в Сумській обласній раді не знайшлось інших кандидатів із незаплямованою репутацією? Але це питання народні обранці на чолі з Олексієм Романьком поки що залишили без відповіді і прийняли відповідне рішення.
Проект рішення наданий. Пропоную прийняти рішення в цілому. Рішення прийнято. Дякую.
Загалом плідна робота обласних народних обранців тривала близько години, і пленарне засідання 24-ї сесії Сумської обласної ради 8-го скликання, що стало останньою цьогоріч, оголосили закритим.